Криптокрах 11 жовтня виявився не випадковістю, а навмисною атакою на Binance та її маркетмейкера. Все, що виглядало як хаос, було спланованою експлуатацією вразливості в системі ціноутворення. Застава на Binance оцінювалася за внутрішніми ордерами, а не за оракулами. 6 жовтня біржа оголосила про перехід на оракули, але призначення впровадили на 14 жовтня, залишивши восьмиденне вікно для атаки. За цей час учасники скоординовано злили 90 мільйонів доларів, через що курс токена на Binance впав до 0,65 доларів, миттєво обнулив маржу і викликав ліквідацію до 1 мільярда доларів. Паралельно на Hyperliquid були відкриті шорти на 1 мільярд доларів по біткоін та ефіріуму, профінансовані 110 мільйонів доларів із джерел, пов'язаних з арбітром. Після обвалу ці позиції принесли близько 192 мільйонів доларів доходу. А новина про тарифи Трампа лише посилила паніку. Ліквідації на Binance запустили ланцюгову реакцію по всіх біржах. Маркетмейкери та боти почали масово продавати активи, що обрушило ринок на десятки мільярдів. Все це вказує на те, що атака була проведена людьми, глибоко знайомими з внутрішніми механізмами Binance, і принесла сотні мільйонів доларів ціною найбільшого обвалу в історії крипти. Але Чанпен Чжао заявив, що BNB не має маркетмейкера, а сам він і його афілійовані особи здійснювали операції з монетою за останні дні та тижні. Підписуйся на мій канал, щоб не пропустити найважливіші новини із світу крипти.